SRM 131 Enso. Це у нас невеличкий фронтфліпер з класною механікою, з підшипниками в осьовому, з кліпсою глибокої посадки, такої проволочної, дуже класно виглядає. Залізяка у нас нержавейка Sandvik 14C28N. Невеличкий по розмірам, довжина клинка 81 мм, товщина по обуху 2,5 мм, прямі спуски і зведення в 0,35. Фініш клинка піскоструй, дивіться, як класно все оброблено, фасочки зняті, як все просто чудово виглядає. Замок liner lock, і дивіться, як вони обіграли лайнери. У нас з однієї і з другої сторони стальні лайнери і з накладками із G10. Я спочатку думав, що це больстери знизу і зверху, ну, вірніше, ближче до клинка і в наверші. А тут, виявляється, у нас сплошна пластина, і вона повністю виходить потім в больстери. Ну, дуже-дуже необично зроблено. Вперше я таке бачу, що пробили в ножах. Тобто взяли товстий кусок метала, вирізали в нього там декілька міліметрів для вставки в G10 і вставили її. Це просто якесь творіння. Ось такий у нас фронтфліперок. Дуже класно виглядає і в зложеному состоянні, і в розложеному. Класна механіка, все дуже чудово зроблено. Просто офігенний.